Всім привіт! З вами Оксана. Запрошую вас на нове заняття. Сьогоднішній комплекс вправ підібраний таким чином, щоб допомогти нашому тілу активуватися і підтримати імунітет. Тож, давайте розпочнемо. Сідаємо в положення сидячи, будь-яку зручну позицію, яку вам зараз комфортно прийняти. Навіть можна сісти на подушку, щоб припідняти таз і більше розслабити кульшові суглоби. Сідаємо, заплющуємо очі, помалесенько будемо розпочинати. Плавно розтягуємо глибокий вдих, м'ягенький і плавний ніжний видих. Знову м'яко вдих, налаштовуємося на практику. М'яко видих. Зараз будемо переходити до дихання капалабхаті. Дихання капалабхаті – це в нас активний видих, пасивний вдих. Максимально пробуємо виключити низ живота і більше працювати, скорочуючи діафрагму. Можна покласти одну руку на реберну дугу, другу руку на низ живота і більше активно працювати тою рукою, м'язами, які знаходяться над верхньою рукою. Сідаємо рівно, спробуємо. Спочатку зробимо прохід 27 разів, і після цього трошки відпочинемо і повторимо, зробимо другий прохід теж 27 разів. М'який вдих-видих, налаштувалися і разом починаємо. М'яко відпускаємо, опускаємо руки. Глибокий вдих-видих, опускаємо плечі донизу, обличчя розслаблене. М'ягесенько вдих-видих. Переходимо до другого разу, знов 27 разів. Закінчили. Знову м'ягенький вдих-видих.
Плавно відкриваємо очі, піднімаємося в положення стоячи, ноги розводимо на ширину тазу. І зараз легенько будемо розтягувати, витягувати область грудної клітки. Ми заводимо руки назад за спину і пробуємо зробити замок намасте за спиною. Якщо цей варіант нам недоступний зараз, дуже важко, ми робимо два кулачка. Кулачок втискаємо в кулак, пробуємо, можемо опустити трошки нижче. І важливим моментом є те, що ми лікті штовхаємо рівно назад. І плечі опускаємо вниз. При цьому низ живота легенько підтягнутий. Те саме, і якщо у вас є доступна позиція повного варіанту намасте. Теж ми не розслабляємося, не округляємося. Постійно активно жмемо долонь в долонь. Лопатки зводимо легенько разом, плечі вниз, лікті штовхаємо назад. При цьому не перепрогинаємося, живіт підтягнутий. Тримаємо, дихаємо. Глибокий вдих. Більше ребра в сторону, видих. М'ягесенько вдих. Плавно видих. І ще 10 секунд тримаємо, дихаємо. При цьому 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Плавно сповзаємо замочком вниз до самого низу, наскільки доступно, і після цього руки опускаємо вільно. Переходимо на початок килимка і м'ягесенько зробимо одну сур'я намаскар, розігріємося, руки м'яко витягуємо догори, живіт підтягнутий, плечі опускаємо вниз. З видихом плавно опустилися вниз, призігнули ноги в колінах, опустили голову вниз, долоньки вниз, живіт на ноги, коліна разом. Голову розслабили. Повисли тут. Витягнулись, побудьте тут декілька секунд, продихайте. Штовхаємо стопи в підлогу. Постійно живіт, контакт зі стегнами. Голова вниз розслаблені, плечі розслаблені. М'ягесенько тиснемо в підлогу долоньками. Таз розвертаємо назад і відходимо в положення планка. Витягнулися, штовхнули п'ятки назад. Таз підвернули під себе, шия довга, не з'їжджає вниз. Опускаємося через коліна вниз. Позиція сфінкса, ноги на підйомах, на ширині тазу. Лікті чітко знаходяться під плечовими суглобами. Ми дивимося вперед, виштовхуємо ліктями в підлогу.
Витягуємося. Якщо відчуваємо дискомфорт в попереку, можна трошки витягуватися більше по діагоналі вперед і пальчиками зачепитися за килимок, легенько витягування вже маківкою. Не вверх, а вперед по діагоналі. І якщо при цьому теж відчуваєте дискомфорт, спробуйте лобковою кісточкою легесенько підвернути таз і втиснути в підлогу. Дихаємо тут. Витягнулися. 2, 3, 4. Знайдіть кожен свій робочий комфортний варіант. Не форсуйте. І 5. Руки біля грудей, лікті прижимаємо щільно до себе. Через коліна по діагоналі виштовхуємо таз, вжим назад в собаку, мордою вниз. І ось тут легенько будемо крокувати. Спочатку опускаємо ліву ногу, витягуємо всю ліву сторону лівої ноги, тильну сторону лівої ноги. Праву ногу. Легенько крокуємо. Шия, голова розслаблені, ліва нога донизу. Праву п'ятку тягнемо вниз. Третій раз ліву ногу потягнули. Праву ногу. І ще два рази ліва нога, витягуємо її. М'ягесенько права ніжка вниз. І ще по разу ліва нога. П'ятку дотягуємо донизу. І праву п'ятку дотягнули. Добре. Призігнули ноги, підкроковуємо до стоп. І одразу розводимо ноги на ширині тазу, стопи паралельно, знов ноги призігнуті, руки в замок. Штовхаємо ногами, таз догори розвертаємо, а спина розслаблена, повністю звисає вниз. Можна додати легенькі похитуючі рухи вліво-вправо, але постійно контакт живіт, ноги залишається. Неважливо, наскільки ноги зігнуті, важливо гарно витягнутися з гарною технікою безпеки. Дихаємо, повисли, порухалися. Добре, витягуємося, рухаємося, розслабляємося. Добре, тепер ставимо руки на пальчики і зводимо стопи разом. Ідемо в позицію зі скручуванням, присіли, коліна разом, великі пальці разом, живіт на ногах. Ми заводимо правий лікоть за ліве коліно і йдемо в невеличке скручування. Розвертаємося, головою дивимося в стелю, живіт щільно прилягає до стегон, долонька в долонь, тиснемо, допомагаємо собі скрутитися і витягнутися. Дихаємо тут вдих м'ягесенько і плавно видих. Добре, ще разочок вдих. Маківкою витягуємося вперед, видих. І третій раз вдих.
М'яко видих. Добре, повернулись назад. Знову витягнулися. Розводимо ноги на ширині тазу, знов повисли вниз. Витягування утана асана, нахил вниз. Схрестили руки в замок і знов похиталися вліво, вправо. Розслабились, витягнулися. Спину не округляємо, а витягуємо. Цього нам допомагають призігнуті ноги. Похиталися. І ще разочок вліво і вправо. М'яко, ніжно. Добре, знову зводимо ноги. Руки на пальчики. Звели стопи разом. І тепер скручуємося в другу сторону. Заводимо лівий лікоть за праве коліно. Руки в намасте, скручування. Витягнулися. І дихаємо тут. Один. М'ягесенько вдих. Видих. Два. Плечі від вух, шия довга. І ще раз вдих. Видих. Три. Добре, повернулись назад. Припіднімаємося і відходимо в вірабхадрасану. Широкий крок. Відкроковуємо правою ногою назад. Витягнулися. Штовхнули праву п'ятку назад. Кут в коліні 90 градусів або тупий кут. Коліном не виходимо за лінію п'яточки лівої. Вижали, закрили таз, витягнулися. І м'ягесенько опускаємо дві руки з внутрішньої сторони. Витягнулися, трошки ногу вліво відвели. Дивимося вперед, витягуємо шию. Тримаємо тут, дихаємо. М'ягесенько після цього виводимо ліву руку догори. Витягнулись тут. Нижче таз. 2, 3, 4 і 5. Повернулися. Рука з внутрішньої сторони біля лівої стопи. Розвернулися в другу сторону. Підняли праву руку. Штовхаємо п'яточку праву назад. 2, 3. Добре. Повернулись назад. Виходимо в позицію собака мордою вниз, витягнулися. Знову пам'ятаємо, якщо наш варіант з призігнутими ногами, робимо зігнутими ногами. В пріоритеті рівна, гарна витягнута спина. Якщо є можливість опустити п'ятки, опускаємо. Тепер широкий крок правою ногою вперед. Ліва п'ятка догори. Піднімаємося. Відлаштовуємо вірабхадрасану позу воїна. Підтягнули живіт.
Випрямили ліву ногу в коліні. Дивимося вперед. Опустилися долоньками вниз і трішки відійшли правою стопою в сторону вправо. Зафіксували, витягнули шию. Дивимося вниз на килимок, шия довга. Постійно активно штовхаємо лівою п'яткою назад, дихаємо. І ще разочок глибокий вдих і видих. Тепер постійно, залишаючи позицію корпуса без змін, виводимо праву руку догори, скручуємося, таз трошки нижче, витягнулися. П'ятка задня не з'їжджає. 2. І м'яко 3. Повернулися. Права рука з внутрішньої сторони правої стопи. Розвертаємося в ліву сторону. Витягуємо ліву руку. Штовхаємо п'ятку назад. 2, 3. Добре. Повернулись назад. Молодці. Собака мордою вниз. Знову витягнулися. І м'ягесенько крокуємо. 1, 2, 3, 4 і 5. Залишилися в статиці. Тягнемо п'яточки вниз, шию розслабили, тримаємо. 1. Живіт підтягнутий 2, лопатки в сторони 3, 4, м'яко 5. Переходимо в верхній опор планку через коліна, опускаємося на живіт. Шалабхасана. Поклали долоні, легенько витягнули ребра вперед, живіт плоский, щільно до підлоги прилягає. Ноги на ширині тазу. Зжимаємо лопатки, витягнулися маківкою по діагоналі вперед. Тримаємо 10 секунд в статиці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, легесенько 10. Опустили. Долонь на долонь, лоб на руки. Похитали тазом вліво-вправо. Плечі розслабили. Добре. Перекотились положення на спині. Згинаємо ноги в колінах.
Стопи чітко направлені паралельно, коліна так само паралельно одне одному. Долоні вниз. Ми починаємо виштовхувати коліна вперед і піднімати таз повище, максимально вверх. При цьому ми ніби зжимаємо ноги одна до одної ближче. Якщо є можливість поставити йога-блок або книжечку, щоб зажимати ногами, поставте. Дихаємо тут в статиці. 2, 3, 4, вище штовхаємо таз. 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Опустили спину вниз, підтягнули до себе ноги, легенько похитали тазом вліво, вправо, розслабилися. Добре. Після цього піднімаємо ноги догори, розслабили і отримаємо теж в статиці. Можемо зараз штовхнути носочки догори. Тримаємо поперек, щільно притискаємо до килимка. Тримаємо один, стопи паралельно на ширині тазу. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, обличчя розслаблене, посміхаємося. 10, носочки на себе. Тепер ми п'ятками штовхаємо стелю, а носочки тиснемо на себе. Так само 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, тримаємо, 8, можемо, 9, ноги трясуться, нічого страшного, 10, добре. Тепер венозний відтік, стряхуємо руками і ногами. Активно, активно, теж секунд 10, 20, 30. Чим більше, тим краще. Профілактика варикозного розширення вен. Робіть щодня, зранку, ввечері, якщо вас це турбує, це дуже робоча техніка. Трясем, трясем руками, ногами, активно, активно. Не жаліємо себе. Добре. Після цього зжали, зжали пальчики на руках, пальчики на ногах і розжали. Обійняли себе за ноги, легесенько хитаємо знову тазом вліво-вправо. І будемо переходити плавно в перевернуті асани. Декілька. Якщо вас турбує шия, протрузії, грижі в шиях, ці асани пропускаємо. Тільки безпосередньо з вчителем працюєте вживу.
Переходимо в позицію Саламба Сарвангасана. Та нам відома зі школи берізка. Руки вздовж корпусу виштовхуємо за допомогою рук і кору, ноги в стелю. Витягнули носочки. Лікті поближче один до одного. Більше змістили вагу на руки, шию звільнили, тримаємо як мінімум 10 секунд. 1, 2, 3, ноги активні, штовхаємо в стелю. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Плавно опускаємо ноги вниз на підлогу. Ноги активні. Підйомами тиснемо в підлогу. Якщо ми десь залишилися по дорозі, можемо призігнути ножки, підтримувати спину і залишитись в такому положенні. Позиція халасани. Повний варіант, ноги на підлогу. Ноги активні, та штовхаємо стелю, руками можемо себе підтримувати. Дихаємо 1, шия теж вільна, не перенапружуємося в плечах, в шиї. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, легесенько 10. Добре, призгинаємо ноги, опускаємо руки вниз і м'яко страхуємо себе руками, опускаємо корпус помалесенько, хребець за хребцем на підлогу. Знову обійняли себе за коліна і легесенько похиталися тазом вліво-вправо. Добре, опускаємо ноги. Ми закінчили, плавно переходимо в позицію шавасани, розводимо ноги на ширину тазу, розводимо руки долонями догори, заплющуємо очі і лежимо, відпочиваємо. Залишаємося тут, відпочиваємо 3-4 хвилини, поки ми будемо чути звук музики, і після цього можна буде самостійно закінчувати. А поки ви відпочиваєте, подумайте, що би вам хотілося написати в коментарях під цим відео. Якщо ви випадково ще не підписані на наш канал, будь ласка, підпишіться, поставте сердечко.
Подякуйте. І не забудьте зайти на сайт yoga.oksanataran.com. Там є корисні, цікаві, цілісні курси. Буду вдячна, якщо вам щось сподобається, вам захочеться його придбати, тим самим підтримати мене. А також запрошую вас на мій Patreon. Там є ще більше цікавих та корисних відео для вас. Дуже вам дякую за сьогоднішню практику і гарного насиченого вам дня!